Sebto презентує.
Понеділок, 7 липня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 338. Збір номер 13. Безосу тут не місце чи ласкаво просимо містере Амазон. Саме така політична дискусія розгорнулася в Італії напередодні весілля Джеффа Безоса та Лорен Санчес. Оскільки молодята здобули перемогу в донатному голосуванні, то нам таки доведеться запросити їх у подкаст. Але, якщо чесно, ми таким гостям не надто раді, а от тобі ми раді завжди. Доброго ранку, солодашко. Весілля Безоса та Санчес зібрало 1601 гривню 83 копійки, а у першого читацького клубу 423 гривні. Отож, Джеф Безос та Лорен Санчес разом уже 6 років. Підозрюємо, ти в курсі, хто такий Безос. Якщо що, то він засновник Amazon та аерокосмічної компанії Blue Origin. Упродовж 2018-2021 він був найбагатшою людиною світу. Лорен Санчес – колишня телеведуча, володарка премії Еммі, пілотеса гелікоптера та підприємиця. Вона була першою ведучою танцювального шоу «So You Think You Can Dance», яке ти можеш знати під адаптованою українською версією «Танцюють всі». Ліцензію пілотеси Лорен отримала у 40 років. На це її надихнув батько, який був інструктором з польотів. Через кілька років жінка заснувала компанію Black Ops Aviation, яка спеціалізується на повітряних зйомках для кіно та телебачення. Зокрема, у її портфоліо фільм «Дюнкерк» Крістофера Нолана. Black Ops Aviation є першою у США аерознімальною компанією, яка належить жінці. Наразі про Лорен Санчес все. Розповімо більше про неї вже у контексті весілля. Власне, повертаючись до історії її стосунків із Безосом, то у 2019 році дуже гучною новиною стало розлучення мільярдера з Маккензі Скотт, тоді Безос. Пара про це оголосила через спільний допис у Твіттері. Ми вирішили розлучитися, залишаючись при цьому друзями. Уже за кілька годин після цього твіту в таблоїді National Enquirer вийшла плітка, мовляв, у Джеффа Безоса роман з Лорен Санчес. Більше того, інформатори запевняли, що можуть підтвердити свої слова особистими повідомленнями і пікантними селфі, які мільярдер надсилав телеведучій. Ти не повіриш, але в цій історії знайшлося місце для Дональда Трампа.
Після того, як інформація про роман із Санчес стала публічною, Безос почав розслідування, щоб з'ясувати, як таблоїд отримав його особисті дані. Бізнесмена цікавило, хто злив його листування, а також чи були у цих діях політичні мотиви. National Enquirer належить медіаголдингу AMI, який має тісні зв'язки з Трампом. Це у 2025-му Джеф Безос отримав чільне місце на інавгурації Дональда та дав розпорядження своєму виданню Washington Post адаптувати редакційну політику під орієнтири адміністрації Трампа. А ось під час першого президентського терміну Дональда вони добряче ворогували. Це тема для якогось окремого випуску ранкового допіо, можливо, навіть не одного. Тож зараз не будемо на ній зупинятися надовго. Для сьогоднішньої історії нам важливо відзначити, що за 6 років публічних стосунків Безос та Санчес пережили справжню еволюцію у взаєминах з американським президентом. Згідно з інтерв'ю у Vogue, Джеф освідчився Лорен у травні 2023 року. Ну хіба не кіно? Освідчення на яхті вартістю 500 мільйонів доларів десь поблизу Лазурного берега. Щодо весілля, то будь-які фактичні плани святкування довгий час залишалися здебільшого невідомими. Щойно стало відомо, що Венеція має стати місцем церемонії, виникло чимало дискусій і побоювань. Уже з другої половини червня медіа писали про те, що у місті відбуваються протести проти весілля Безоса. Вони перегукувалися з масштабним рухом проти надмірного туризму у Європі. Йдеться насамперед про Барселону, Майорку та Лісабон. Венеція – одна з точок, яка приваблює великі натовпи туристів, особливо влітку. Це спонукало міську владу запровадити невелику плату для відвідувачів у пікові періоди та обмежити розмір груп мандрівників. Тож ризик, що публічне весілля приверне додаткову увагу до Венеції і спровокує ще більші потоки туристів, був одним із причин протестів, але не єдиним. Критики Безоса також пригадали йому і не найкращі умови праці в Амазон, і оптимізацію оподаткування. Екологічна організація Greenpeace розгорнула велетенський плакат на площі Святого Марка, на який помістили зображення усміхненого Безоса з написом «Якщо ви можете орендувати Венецію для свого весілля, то ви можете і сплатити більше податків». Активісти, які виступали проти перетворення Венеції на елітний майданчик для багатіїв, таки частково досягли успіху. Вони погрожували наповнити знамениті канали надувними крокодилами, тож зрештою весілля перенесли на більш віддалену від центру локацію. Варто сказати, що далеко не всі були проти весілля Безоса та Санчес у Венеції. Деякі мешканці навпаки схвалювали цю ідею, відзначаючи, що у місті регулярно проводять великі заходи загалом, зокрема і весілля, тож не варто роздувати з мухи слона.
Місцеві чиновники заявили, що для святкування забронювали близько 30 водних таксі, що не так вже й багато. Лука Зая, президент регіону Венето, заявив, що від весілля Венеція отримає немаленький зиск – до 40 мільйонів євро доходу. І, як ми розуміємо, тут йдеться саме про прямий дохід від святкування. Італійське праве видання «Іль Месаджеро» поспілкувалося з міністеркою туризму Даніелою Сантанке. Політикиня відзначила, що у першій половині 2025 року кількість ночівель у Венеції впала майже на 7%. Це, на її думку, свідчить про те, що проблема надмірного туризму втрачає гостроту. За прогнозами міністерства, весілля Безоса принесе місту економічний ефект у 957 мільйонів євро. А це вже не про прямий дохід від молодят чи гостей, а про сукупний вплив весілля на економіку Венеції. Пожвавлення туристичного інтересу, нові бронювання готелів унаслідок медійної уваги, рекламний ефект для бренду міста, можливе зростання інвестицій і навіть натхнення для весільних турів багатіїв з усього світу. Це непрямі наслідки гучного весілля у Венеції. Можливо, солодашко, ти думаєш, а в яку ж копієчку влетіли самі молодята, щоб організувати об'єднання двох закоханих сердець? Про це слухай трішечки згодом, уже після Венеції. Нью-Йорк Таймс пишуть, що факт того, чи пара формально одружилася у Венеції, чи лише святкувала там весілля, довго залишався невідомим. Зрештою, міська влада підтвердила журналістам, що жодних документів на реєстрацію шлюбу не отримувала. Sebto Безос та Санчес або вже раніше узаконили свої стосунки, або ще зроблять це у США. Сама пара із цього приводу коментарів не надала. На The Atlantic Елен Кушинг написала про те, наскільки багато рівнів у тому, що один з найбільших багатіїв світу обрав для свого весілля саме Венецію. Історик Деніс Романо називає це місто парком розваг. Це живий музей непристойного багатства. Венеція велика, буквальна, безкомпромісна та нестримна. Вона до певної міри є втіленням вульгарності старого світу, яка нещодавно саме повернулася в моду, принаймні серед впливових людей. Тож Венеція – це дуже органічний вибір для Безоса та Санчес. З іншого боку, його бізнес – це про ідеї зручності, технологій та майбутнього. Компанія Лорен також спеціалізується на інноваційних рішеннях. Але Венеція має дещо інший образ. Це місто точно не про зручність, сучасність та інновації. Але це також місто, яке зараз тоне та руйнується через низку факторів – надмірне споживання, забруднення, зміна клімату, мегатуризм.
Мото ондосо, рух хвиль від великих човнів, розмиває багатовікові фундаменти міських будівель. Венеція складається з понад 100 островів в Адріатичному морі і є надзвичайно вразливою до підвищення рівня моря внаслідок зміни клімату. А зараз пригадай, де Джеф освідчився Лорен. Іронічно, правда? Сама Санчес стверджує, що вона присвячує себе боротьбі зі зміною клімату, а Безос назвав це питання найбільшою загрозою для нашої планети. При цьому їхні гості прибули до Венеції на 96 приватних літаках, а це найбільш вуглецевмісний вид транспорту. Так собі факт, але це ще не найгірше. Раніше Безос взяв на себе гучні зобов'язання щодо боротьби зі зміною клімату. Наприклад, пообіцяв внести 10 мільярдів доларів до фонду землі Безоса і зробити Амазон вуглецево-нейтральним до 2040-го. От тільки викиди від операцій з доставки Амазон у період з 2019 до 2023 різко зросли, а найновіший центр обробки даних компанії щороку споживатиме мільйони галонів води та енергію, що еквівалентна 1 мільйону житлових будинків. Щось ми відволіклися від теми весілля. Треба повертатися. Головна церемонія відбулася позаминулої п'ятниці, 27 червня, на острові Сан-Джорджо-Маджоре перед палацом дожів, але пару помітили у місті ще в середу. Імовірно, тоді розпочалися святкування, які продовжилися вечіркою у четвер. На головній церемонії Лорен була вбрана у білосніжну сукню з корсетом та гудзиками, наче на сутані священника. І ось про стиль Лорен ми сьогодні трішки поговоримо. Вона дуже любить корсети. Про це вийшла окрема стаття на New York Times. Видання пише про те, що є декілька теорій, якими намагаються пояснити таке вподобання жінки. Дехто відданість корсету називає феміністичною заявою. Мовляв, так Санчес демонструє, що вона відмовляється грати за старими правилами та наполягає на тому, що жінка може відверто одягатися, але водночас бути серйозною. Доволі своєрідне осмислення теми жіночої свободи. Але є одне але. Сама Лорен ніколи не озвучувала подібних феміністичних рефлексій. Натомість жінка досить відверто заявляла про свою готовність страждати заради моди. Наприклад, приміряючи корсетний образ для Мет Гала, вона жартувала, що дихання переоцінене. Критики цієї теорії також звертають увагу на те, що в умовах, коли в Сполучених Штатах триває боротьба за контроль над жіночим тілом, такі жарти не всім видаються смішними. А представляти любов до корсетів як феміністичну заяву є радше представленням бажаного за дійсне. Більш правдоподібною називають теорію, що фірмовий стиль Санчес відображає її невдоволення пуританською побожністю натовпу. Мовляв, люди будуть витріщатися та засуджувати її в будь-якому разі. А так Лорен хоч одягається, як їй самій до вподоби.
Не можемо оминути і тему гостей на весіллі. Серед них були Іванка Трамп та Джаред Кушнер, його брат Джош із дружиною, моделлю Карлі Клос, Опра Вінфрі, Ашер, Орландо Блум, Сідні Свіні, Білл Гейтс, Сем Альтман, Томі Гілфігер, Домініко Дольче, Леонардо Ді Капріо, делегація Кардашянів та Дженнерів, інші зірки та семеро дітей Безоса і Санчес від попередніх шлюбів. Щодо вартості весілля, то різні ЗМІ оцінюють її приблизно у 50 мільйонів доларів. Журналістка Тіна Браун, яка працювала головною редакторкою Tatler, Vanity Fair, The New Yorker, The Daily Beast, написала, що весілля Безоса та Санчес стало великим, красивим, вибуховим ефектом ексгібіціонізму багатих людей. Італійська лівоцентристська газета «Ла Републіка» у різкій редакційній колонці виснувала, що політична мета, яку містили весілля у минулому, трансформувалася у сучасну м'яку силу. Історія повторюється – одружитися публічно, аби показати, хто тут головний. Минулого вівторка медіаконгломерат Paramount оголосив, що сплатить 16 мільйонів доларів для розвитку майбутньої президентської бібліотеки Дональда Трампа. Якщо ти з нами принаймні від інавгурації Трампа, то про цю бібліотеку чуєш вже не раз. Таким способом Paramount урегульовує позов, який Трамп подав проти мовника CBS, що належить цьому медіаконгломерату. Ця історія також колись була в ранковому допіо. Трамп був незадоволений тим, як CBS під час передвиборчої кампанії змонтували інтерв'ю з Камалою Гарріс. Ми виносимо тему «Трамп проти Paramount» на донатне голосування. Вона у нашому бюлетені має номер 1. З нею змагатиметься не менш цікава тема, як призначення Роберта Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я впливає на дослідження розладів аутистичного спектра. Якщо хочеш почути у наступному випуску про те, як Дональд виманив у Paramount 16 мільйонів, то коли донатиш на наш збір на підтримку дронопаду, вказуй у коментарі до донату 1. Якщо обираєш Кеннеді-молодшого, зазначай 2. Лінк конверта залишаємо в описі до випуску. Зважай на те, що голосування триває до 11:00 четверга. У п'ятницю ми виявили, що під час переказів за кордону нам не відображаються коментарі. Тож, якщо ти робиш перерахунок не з України і бажаєш проголосувати, дай нам знати про це у коментарях до подкасту. Нагадаємо, що ми збираємо на проєкт фонду «Повернись живим» «Дронопад», який розбудовує екосистему знищення розвіддронів росіян, а тепер також почав забезпечувати українські бригади всім необхідним, щоб збивати ударні безпілотники, якими ворог атакує мирні міста.
Минулого тижня у Сполученому Королівстві відбулася сесія запитань до уряду. Коли відповідала Рейчел Рівз, міністерка фінансів, вона кілька разів витерла сльози. Цей момент одразу потрапив на перші шпальти газет і в теленовини. Не забарилася і реакція ринку. Фунт впав, а вартість облігацій зазнала найбільшого денного зниження з 2022 року. Видання «Телеграф» опублікувало матеріал під заголовком «Що не так із Рейчел Рівз». New Statesman написав, що авторитет політикині починає танути, а у Daily Mail зневажливо коментували те, як політикиня показала свої емоції. Сама Рівз наступного дня прокоментувала ситуацію коротко. «Так, учора я була засмучена, але сьогодні новий день і я просто продовжую роботу». Вона не пояснила, що саме спричинило сльози, аргументувавши, що це особисте. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що Рейчел Рівз залишається на посаді, і тоді ринки швидко стабілізувалися. Але ситуація також спровокувала цікаву медійну дискусію. Чому сльози на роботі – це досі соромно? Розповідаємо про це у розширеній версії випуску. Підписуйся на Patreon, базу або оформлюй спонсорство на Ютубі, щоб слухати ранкове допіо повністю.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Давно у нас не було дивних новин за участі тваринок. Ти не думай, ми не полишаємо спроби знайти партнера серед петбізнесів. Тож зараз буде історія про чоловіка, який застряг у димоході. І ні, це не Санта-Клаус. В американському місті Брістол, штат Коннектикут, наприкінці червня до парку Роквелл викликали поліцію зі скаргою на крадіжку зі зломом. Працівники парку повідомили, що хтось перебуває в димарі одного з павільйонів. Рятувальники прибули на місце події та витягли чоловіка. За словами поліції, він намагався потрапити в будівлю, щоб забрати свого собаку, який залишився всередині туалету. Річ у тому, що двері до павільйону автоматично блокуються щовечора о 22:00. Щоб витягти чоловіка, рятувальникам довелося розібрати частину димоходу та будівлі. Це призвело збитків на суму від 5 до 10 тисяч доларів. У поліції зазначили, що двері можна було відкрити зсередини навіть після блокування. Тож якби чоловік відразу звернувся до поліції, а не займався самодіяльністю, то все було б значно простіше. Але найголовніше, що обійшлося без постраждалих. Собака шкоди не зазнав, а от чоловіка заарештували за звинуваченнями у зламі, вторгненні на приватну територію та псуванні майна. Його звільнили під заставу. Сьогодні він має з'явитися у суді. Ми будемо слідкувати за ходом справи.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Лише 57% молодих європейців покоління Z вважають демократію найкращою формою правління. Цей показник суттєво різниться від країни до країни. Так, наприклад, для Польщі він становить 48%, у Франції та Іспанії 51-52, 71% у Німеччині. Водночас 21% опитаних заявили, що за певних умов підтримали б авторитарне правління, а майже кожен десятий зазначає, що йому чи їй байдуже, чи є країна демократичною. Європейський Союз готується надати Молдові підтримку для захисту парламентських виборів у вересні від кібератак, зокрема через запуск так званого кіберрезерву. Це група експертів із приватного сектору, які можуть оперативно реагувати на загрози. У травні Молдова приєдналася до програми «Цифрова Європа», що дозволяє їй скористатися механізмом кібердопомоги. Офіційний старт ініціативи мав відбутися у грудні, але Брюссель пришвидшує процес через загрозу втручання з боку Росії. Дональд Трамп пригрозив запровадити 17% мита на імпорт харчових продуктів та сільськогосподарської продукції з Європи, зокрема на бельгійський шоколад, ірландське масло та оливкову олію з Італії, Іспанії та Франції. Financial Times пише, що комісар ЄС з питань торгівлі Марош Шефчович отримав таке попередження у четвер під час зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, торговим представником Джемісоном Гріром та міністром торгівлі Говардом Лутніком. Трамп також стверджує, що збирається розіслати листи в десятки країн, щоб сповістити їх про намір ввести постійні мита до 70% після 9 липня. Цю дату він визначив для 60 країн, щоб досягти з ними торгових угод. І ще одна новина про Трампа наостанок. На пікніку в Білому домі до Дня Незалежності він підписав Big Beautiful Bill, а Ілон Маск, як і грозився напередодні, оголосив про створення нової політичної сили, яка має стати альтернативою традиційній американській двопартійній системі. Маск, який не має права балотуватися в президенти США, не вказав, хто очолить цю партію, і станом на суботу політичну силу офіційно ще не зареєстрував. Нам хіба залишається нагадати, що нам дуже важливі твої донати на Дронопад, побажати спокійного тижня і сказати «Почуємося у п'ятницю, солодашком». Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.